Рівненські освітяни приїхали у Коломию набиратися досвіду. Тут вони оглядають навчальні заклади, спілкуються з колегами та безпосередньо знайомляться із столицею Покуття. Про зустріч делегації з Рівного і Коломийської гімназії імені Грушевського дивіться у сюжеті.
Рівненські освітяни приїхали у Коломию вже не вперше і з великим задоволенням. Теперішній візит став відповіддю на весняний приїзд наших педагогів у Рівне. Тому співпраця між двома містами плідна і дружня, каже голова рівненської делегації, заслужений працівник освіти України Олеся Пасічник.
З освітянами Коломиї нас зв'язують уже давні стосунки. Кілька років тому в складі обласної делегації ми побували на Івано-Франківщині, але Коломия нам запала дуже в душу. Ми познайомилися з керівництвом освітянським, відразу започаткували такі перспективні плани на співпрацю і почались наші зустрічі. Коломийчани приїхали до нас, потім на рівні навчальних закладів почали спілкуватися, як ваш природничо-математичний ліцей з нашим природничо-математичним ліцеєм, наші дошкільні заклади з вашими. І таким чином ми вже сьогодні приїхали делегацією директорів і працівників управління освіти в черговий раз до вас в гості.
У Коломиї гості пробудуть 2 дні. Вони вже встигли відвідати ліцей, гімназію, шосту, першу та четверту школи, познайомились із дошкільними закладами номер 2 і 20. Та окрім роботи педагогів, також чекає відпочинкова програма.
Ми хочемо презентувати освіту міста, показати школи, дошкільні навчальні заклади, роботу позашкілля, показати наш край, показати Коломию, залучити в тому числі і туристів майбутніх до Коломиї і потішитися, може, нашим красотою нашого міста. І хотілося б, щоб чомусь вони могли і в нас повчитися, бо ми вчилися в них в квітні.
Щодо Коломийської гімназії, то тут делегацію зустріли особливо – з короваєм, духовим оркестром, квітами та невеликими подарунками, пам'ятними сувенірами і авторськими книгами вчителів закладу. Також у гімназії освітяни мали нагоду побувати на невеличкій службі Божій.
Ми хочемо показати нашу гімназію і зустрічаємо гостей нашим шкільним духовим оркестром, який є єдиний в місті, який є окрасою і нашою родзинкою гімназії. Пізніше ми поведемо гостей на невеличку службу Божу за їхнє здоров'я і здоров'я всіх вчителів і гостей в нашу капличку, тому що чимось здивувати сьогодні освітян неможливо, а напевно то, що нам дорого і що близько, ми хочемо показати.
Такий обмін досвідом є корисний як для Коломиї, так і для Рівного, вважають освітяни. Тож планів на майбутнє є немало.